Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – це гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Доброго дня! Вітаю вас, діти! Хочу для вас чудовий настрій створити. Сонечко хай посміхається вам, радість і посмішку дарує всім нам. Сьогодні нас чекає дуже цікаве заняття. Ми будемо говорити про тварин. Особливо згадаємо ту, яку люблять і знають усі.
Тваринний світ дуже багатий, яких тільки тварин немає в природі. Усі вони живуть в навколишньому світі, але всі в різних природних умовах. Якісь звірі живуть в степах, комусь рідні гори, а для когось будинком є ліс.
Відгадайте загадку. Спритний майстер у стрибках, на дерева, по гілках, вся руда, пухнастий хвіст. Рідний дім для неї – ліс. Так, правильно, це всім відома білочка. Ось подивіться, який малюнок ми з вами будемо малювати. Тулуб в білочки округлої форми. Хвіст пухнастий, витягнутий догори, зверху трикутничком. Голівка маленька, теж округлої форми, трошечки витягнута. Вушка в білочки схожі на трикутнички. Лапки нижні і верхні схожі на овали.
Ця пухнаста, дуже весела і рухлива тварина є гризуном. І полюбляє вона рослинну їжу – ягоди, горіхи, гриби, жолуді, плоди дерев. Однак білочка може бути і хижаком. Білка, хоч і маленька, але має великий пухнастий хвіст.
Колір її хутра рудуватий або навіть коричневий. Голова у білочки округла, трошки витягнута, з великими чорними очима. Вуха і хвіст з пензликами на кінчиках. За білками дуже цікаво спостерігати. Вони дуже спритно стрибають по деревах, пересуваються по землі. І от саме її ми сьогодні і намалюємо. Але перед тим, як ми почнемо малювати, зробимо пальчикову гімнастику.
Наші привітаються. Зробимо для них зарядку. Розставте пальчики на двох руках. При вимові загинаємо по черзі пальчики обох рук. І так, починаємо. Раз – ялинка, два – дубок, три – березовий гайок, а чотири – це травиця, п'ять – мурашка-трудівниця, шість – колючий їжачок, сім – грибок-боровичок, вісім – білка, дев'ять – пташка, десять – квіточка, ромашка.
Для роботи нам потрібно фарби помаранчева, жовта, коричнева, червона та чорна, пензлики, склянка з водою, серветка. Змочуємо пензлик водою і по краплинці наливаємо в потрібні нам фарби, для того, щоб фарба трошечки розмокла і гарно набиралась на пензлик.
Що ти робиш?
Набираємо помаранчеву фарбу на пензлик і малюємо тулуб білочки у формі великої груші. Малюємо хвіст з гострим куточком на кінці.
Малюємо голову округлу, але трішечки витягнувши її в довжину. Загострюємо куточки.
Чого пиздить з самого утра?
Малюємо вушка у вигляді листочків з гострими куточками. Малюємо лапки верхні та нижні.
Да, выходи отсюда. Вообще, типа, вот таке от, типа, оці от фотографії. Типа, ми можемо просто сфоткати, типа, а не показувати, як ти малюєш. Ти от намалювала це, а розмальовувати ми можемо просто фотки, типа, повставляти.
А тепер у білочки з'являється мордочка,
Типа, по п'ять-сім секунд.
Ну, этот самый мне надо сфоткать.
носик, ротик, оченята.
Ну, оце от як ти от е, контур малюєш, то да. Типа, а остальне можна просто фотки. Це вісім.
Розфарбовуємо помаранчевою фарбою тулуб,
Нет, я не знаю, что уходишь, я сказала.
Ні, я приїду, коли дрова. Я тільки почув про ці дрова, у мене якась панічна атака береться, мене трига полетіла.
Пойди порыгай.
Голова так крутиться. Я вже представляю, як я буду спати, мені буде погано.
Я поношу сама дрова, успокойся.
Да, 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 ти воно. І зараз підеш, візьмеш у нього телефон і позвониш.
Зафарбовуємо хвіст,
А тут тільки це відео буде? Чи ще щось вставляти треба?
Нет.
А я ж якесь відео от недавно скачував.
Це оце.
Ну там до нього це ж не малювання там все.
Ну, до нього ще відео треба зняти.
А скільки відео ти там знімати?
Ну, видео там недолго, там есть эти самые, что озвучивать. Мне главное, чтобы ты меня снял, а то, что озвучивать мне сегодня не надо.
Мені так неудобно. Голова.
Голова.
голівку,
Выключай видео.
Тож ти поклади кісточку. Не видно, що ти жовтим красиш.
змиваємо помаранчеву фарбу, набираємо на пензлик жовту і зафарбовуємо кінчик хвостика, вушки, лапки та мордочку.
Ой. Що це може за... Ні, ладно, сам не надо.
Что еще желтым? Мордочку шо?
Ну, очки. Там чорну точечку.
Черную точечку потом, когда желтая.
Подсохнет.
Вот это тоже желтым?
Ну, чорний носик. Не, ну хвостик ж білий.
Нет, желтый у нее там. Вони в дрова, наверное, едут.
По стіні може сьогодні по стіні, а? А це не стиралка?
Может, стиралка. Покажи мне морду.
Не забуваємо про лапки
А, блин, у меня телефон нема.
Ну, це чорний носик.
Не, мне кажется, что носик черным, а вот это вот тоже желтый.
А що це?
та мордочку.
Я ж не знаю, що це.
Щечки.
Тельпух.
А ну-ка, выключи, пожалуйста. Я пос...
Чорною фарбою
Я уже забыла, как эту лапку выделять. Вот так.
Ну, в другу сторону.
Вот так.
Да.
промальовуємо задні лапки,
Телефон відкрити.
носик. Надаємо нашій білочці більш природний вигляд. Малюємо пензлик на хвостику,
Контури лапок вона теж виділяла.
Вот тут вот.
Лапок.
кіхтики на лапках
Да. І верхня. Це ножка. Точно.
і малюємо очко.
Ну, все, норм. Похоже, похоже. А дядь Ваня не дома не знаю.
М-м.
Все, включаю.
Да.
І ось наша білочка готова. Дякую вам, дітки, за роботу. Чекаю на ваші малюнки. До нових зустрічей в нашій творчій майстерні. Все буде Україна! Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.